Так, це у нас Volkswagen E-Golf 2018 року автомобіль. 35,8 кВт ємність акумулятора. Ціна 16 900 доларів. Дивіться, на якій комплектації, там шкіряний салон, чорний потолочок. Ось бачите, світлий шкіряний салон з вентиляціями, електронна приборка. Такий дуже прикольний. Електричний, головне. Влітку десь 250-270 км буде проїжджати. З зеленкуватого такого відтінку, бачите, дуже класний та багатий колір, на яких, бачите, дісочках. Автомобільчик цей у нас в продажі. Так, є також Volkswagen E-Golf, але побюджетніше. Це 15 рік у нас, 102 тисячі кілометрів пробігу і 24 кВт ємність акумулятора. Запас ходу влітку 140-150 км. Зараз район 100 км вони проїжджають. Ціна його 11 400. Такий бюджетний варіант. Він там підігріви, там комплектації таке, адаптивний круїз, просто що нема шкіряного салону. Також у нас на нашому автомайданчику. Так, Nissan Leaf. Це у нас 2013 рік, 24 кВт ємність акумулятора, 83% сох, це 11 палок з 12. Ліфспаєм батарею ми перевірили. Якби він продіагностований, батарея в гарному стані. Влітку 100, 130-140 км буде їхати. 116, по-моєму, там пробігу він має по ціні 8500 доларів. Є також 13-го року у нас Leaf, але в босешній комплектації. Цей на велюрі. Тут комплектація Bose. Які переваги? LED світло тут вже, в тому звичайний галоген. Сабвуфер встановлений в багажнику. Камери 360 тут вже йдуть. Ось такі босешні 17 легкосплавні диски. Ось шкіряний салон плюс. В ньому, до речі, такий самий акумулятор, як і в попередньому. 83% сох, 11 палок з 12. І ціна даного автомобільчика 8700 доларів. Також присутній торг по всіх автомобілях, в принципі. Так, цей у нас 2015 рік, 24 кВт ємність акумулятора. Весь ціленький по кругу не мальований. 12 з 12 палок акумулятор, що дуже рідко трапляється, але Ось знайшли такий варіант в Норвегії. 72 тисячі автомобіль має пробігу. Щось там 92% сох. Ціна цього автомобіля 9400 доларів. Це він там на велюрі, з підігрівами, з кліматом, але велюровий салон. Ось такий він. Так, і ось у нас Nissan Leaf рестайловий 2018 року, вже в новому кузові. Бачите, як він виглядає. Ось. 40 кВт ємність акумулятора, 116 тисяч пробігу має. Шкіряного салону нема, звичайна тканина. Але хто шкіряним салоном любить, хто не любить, кому який більш до вподоби. 89% сох в ньому. Запас ходу 250-270 км влітку. Взимку трошки менше. Ціна цього красення 15 500 доларів. Так, поїхали далі. І в наявності маємо таких ось два Hyundai Ioniq. Це у нас що один, що другий 2017 років. 28 кВт ємність акумулятора. 100% акумулятора перевіряли з лаунчером. До речі, проїжджає що один, що другий, так само, як і Nissan Leaf, в якому батарея на 40 кВт, за рахунок того, що вони більш економніші. Тут 103 пробігу, тут 106 пробігу. Тут є люк, тут нема люка. По ціннику 16300 і цей теж там район 16 плюс-мінус. Ось. На максимальних комплектаціях, з велюрами, з підігрівами сидінь, з вентиляціями, там все є в них. Тримання полос є, сліпі зони, такі комплектації гарні. У всіх автомобілях наших присутні зарядки в розетку, що дуже важливо, щоб заряджати автомобільчики від домашніх умов від розетки 220. Так, і ще покажу Renault Zoe 2014 року. В чорному кольорі в нас є така. Це в нас 14 рік, 22 кВт ємність акумулятора, 93 тисячі кілометрів пробігу. Ціна 9 тисяч доларів. Кого цікавить, автомобіль розмитнений, плюс можливий торг по ньому. І хто шукає бюджетний електричний автомобіль, маємо Peugeot Ion. Це у нас 2015 року автомобільчик, 16 кВт ємність акумулятора.
75 тисяч пробігу він має. Ось в гарному стані батарея на 84% зношуваність зі 100. Запас ходу взимку 100 км, влітку 130-140 км буде проїжджати. 16 кВт батарея. За рахунок того, що він маленький, легенький, тому він проїжджає не менше, ніж Nissan Leaf, а то і більше, в залежності від манери їзди, як їздити. Друзі, кого цікавлять наші автомобілі, знаходимося ми в селі Струмівка, Рівенська 116, перед містом Луцьк. Оце туди, в ту сторону у нас траса на Рівне. До Луцька буквально у нас тут 2 кілометри. Також маємо широкий асортимент дизельних та бензинових автомобілів. Є кросовери Mazda CX-5 три штучок, є Nissan Qashqai, є в нас гібридний варіант Toyota RAV4, офіційний автомобіль, є Renault Kangoo, є Toyota Camry 50, офіційний автомобіль, є Volvo V50, два штучки. BMW X2 є з Америки з невеликим пробігом до 100 тисяч, повністю цілий. Є Opel Insignia 2009 року 2-літрова, Volvo V50, ось ця в R-дизайні, така на обвісах. Дуже класна машинка. Є Шкода Superb 2-літрова на автоматі 2010 року. Є в седані у нас S40 Volvo 2010 року, 1,6 дизель. І щось таке побюджетніше є Меганчик за 4300, 2005 рік, 1,6 бензин. І 2003 року Сценік, теж там 4200, 1,6 бензин. І оцей Polo, щось там район 4000 доларів на автоматі, 1,4 бензин. І плюс Nissan Primera 2007 року, 1,6 газ бензин по ціні 4600. Офіційний автомобіль. Друзі, кого цікавлять, телефонуйте за нашими контактами 066 88 95 921. Всім гарного та спокійного дня. Дивіться, який закат ще зніму, дуже гарний. Якраз сонечко заходить. Кого цікавлять, друзі, пишіть в коментарях, всім відповімо. Або ж телефонуйте за нашими контактами.